Хочу звернутися до Поворознюка, до Юрія Горбунова і до міністра культури Ткаченка, який вже написав заяву на звільнення. Е, Олександр Григорович Поворознюк, коли я називав вас зеленим шутом, я мав на увазі факти. Я мав на увазі, як ви розпивали дорогу водку французьку Grey Goose в стінах з позолотою в кабінеті Кирила Тимошенка, заступника Єрмака, того самого Кирила Тимошенка, який вкрав автомобіль в General Motors, який був предназначений для З С У. Як ви там розказували анекдоти, ну, одним словом, вас туди запросили для розвлікаловки. Е, тому так, дійсно, ви змогли потрапити в урядовий квартал, чого е, не можуть зробити не військові, які намагалися е, дійти до Верховного головнокомандуючого зі своїми заявами, зверненнями, скаргами, але їх прийняли як собак. Е, ті, хто оберігають урядовий квартал от неугодних. Е, тому, коли ви ем, опублікували на мене відео, окрім всього бруду іншого, який ви вилили на мене, називаючи мене продінамленим, задньоприводним, до речі, п'ятдесят п'ять тисяч задньоприводних, як ви називаєте, представників Л Г Б Т, сьогодні захищають Україну. Тому я тоді ще сказав всім українцям: не бійтеся геїв, бійтесь підарасів. Це трошки різні речі. Ви звинуватили мене в тому, що я там півтисячі солдат надурив, кожного тисячу гривень збив з кожного, що я проїдаю людські гроші, що я е, проживаю в квартирі за п'ятнадцять тисяч гривень, хоча я за неї плачу сім тисяч гривень, тому що я Оскер і мені здають її за сім тисяч гривень, а вам, пане Поворознюк, на Житомирській місті Києві за двадцять можуть не здати, тому що ви Поворознюк. Ви звинувачували мене в тому, що я їм ікру, проїдаю пенсію свою, хоча я завжди е, свою пенсію по інвалідності скидаю на волонтерську картку. А скажіть мені, будь ласка, а як вам спиться добре? Ви розповідали про те, що ви мільйони витрачаєте на З С У. Ну як вам так кортить е, стати наступним е, президентом України, хоча я думаю, що другого зека Україна не переживе, і е, в отличие від Януковича, уж кому-кому, а вам ми точно не дамо втекти з України. Да, і президентом стати ми не дамо, як би ви не вважали нас за стадо тупорили. Е, як вам живеться на ці е, тридцять мільйонів гривень, які потратить хоче Офіс президента, е, уряд з державного бюджету України, щоб вас Великого все-таки розпіарити? Якщо ви витрачали мільйони на З С У, так виділіть кошти на свій серіал. Це ж про вас серіал. Це ж вам реклама. Ще й яка реклама? Завтра ви станете ще більш збагаченішим, ще більше грошей заробите. Вам же що саме головне? Гроші, правильно? На крові, на вбивствах, на смертях, на війні. Головне гроші. Головне заробити гроші, головне хайпануть, попіариться, пісеньки поспівати. Одним словом, що, що, що нам війна, правильно ж, Олександр Григорович? Головне – це хайп. Тому, коли ви сказали, що мене прикриває система, захищає система і дозволяє мені е, е, систему критикувати, е, то я вам хочу сказати, е, я сам собі дозволяю, я сам себе захищаю і сам собі дозволяю і критикувати цю систему, тому що просто в системі нічого на мене немає. Е, Мене вже перевірили в хвіст і в гриву. Я розумію, вас теж перевірили, поэтому ви сидите на сист- у системі на крючку, вона вас держить за яйця, покручує так по, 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 по- потихоньку, е, розповідаючи вам, як треба і що говорити, і на кого. Тому, Олександр Григорович, е, ваш, е, е, у вас три нет, ви не проходите далі. Це по поводу вас. А тепер до Юри Горбунова. Юра, е, я розумію все, е, я тільки одного не можу зрозуміти. Ти ж е, шоумен, ти ж е, е, ведучий. А ви з Катєю Сачі вже стільки бабла нагребли, ви стільки вже бабла заробили, набалакали, на, насміяли собі бабла. Ну, ви серйозно е, потягнулися за тридцятьма трьома мільйонами гривень? От, ну, ви просто продали Україну за тридцять три серебряника. Це все, що я хочу сказати. І такі, як ти, представники шоу-бізнесу, від того, що залишилися в Україні, ще не говорять про те, що ви патріоти. Дуже багато внутрішніх гнид в шоу-бізнесі, серед волонтерів, також серед чиновників і навіть серед військових. Тому е, в тебе теж три ні, ти не проходиш далі. Е, пане міністр культури, я розумію, що ви завжди були шестеркою Коломойського, причому що той шестеркою Коломойського. Ви завжди виконували виключно тільки його розпорядження, кого мочить по один плюс один, кого не мочить по один плюс один, кого е, хвалить по один плюс один, на кого щось знімати по один плюс один, як репортаж подавати, як новость подавати, е, особливо коли е, вашого патрона Беню Коломойського тронули, хотіли забрати у нього акцію Укртранснафти, е, і коли він прилетів, будучи е, губернатором Дніпропетровським зі своїм Дніпром один в Київ і за два часа вистроїв трьохметровий забор вокруг офісу Укртранснафти, показавши ще раз, що е, далі буде тільки хуже, далі буде лише конфлікт. Один плюс один подав цю новость так, що бідний, нещасний Беня Коломойський, як же ж так можна, це ж тиск на бізнес. Тиск на бізнес – це коли малий і середній бізнес тиснуть. Оце пі- тиск на бізнес. Тиск на бізнес – це коли ваш недокурок Гетьманцев уже від шизофренії не знає, які ще закони придумати, щоб додавити малий і середній бізнес. Сьогодні, коли в Україні війна, коли кожна копійка на, на вагу золота, тому що всі ті гроші, які нам дають з усього світу, з усіх куточків світу, вони не доходять ні до бюджету, ні до військових, ні до передової, ні до переселенців, ні до кого не доходять. То, можливо, хоч ті податки, які люди намагаються платити, даючи сьогодні робочі місця, може, хоч вони трошки врятують економіку України. Але ваш Гетьманцев і той бізнес додавлює. Малий, середній, перевірками бомблять. Вроді ж в Україні війна, а вже перевірки почались. Вроді б в Україні війна, а вже закони е, приймають проти бізнесу. Е, все роблять для того, щоб тільки здоровий бізнес себе здорово дуже почував. Ахметовський бізнес, Коломойського бізнес, е, Порошенковський бізнес, от чий бізнес це не давлять. І коли ви по один плюс один е, фільтрували інформацію, показували тільки так, як Беня вам приказував, то е, демократії в вашому каналі навіть не попахувало. А сьогодні, коли Мосійчучка бігає по крові, по трупам, по хайпам, по е, дітям з Бучі, шукає тільки виключно хайпові теми для того, щоб підняти собі рейтинги, е, падаючи вже, е, то, знаєте, забирайте цю команду разом з собою і мандуйте вслід за кораблем. Тому, господа товариші, у вас три нет, ви не проходите далі. І я хочу звернутися сьогодні до українців. Сьогодні о двадцять першій годині нуль нуль я хочу вийти в прямий ефір в Ютубі і назвати вам цифри ужасаючі, назвати вам імена чиновників, назвати вам чиновників і назвати вам їхні дії, які сьогодні направлені проти України, які сьогодні направлені внутрі України на її не перемогу, а поразку. Пора уже нам з вами піднімати голови, називати імена, називати цифри, називати факти, озвучувати все це і піднімати суспільство е- в їхніх головах здравомисліє. Досить уже обливати друг друга брудом, досить уже вестися на ті фейки, які сьогодні вкидують е- в єдиний марафон, е- один проти одного, настраюючи волонтерів, е- журналістів, військових. Далі буде гірше. Якщо ви не включите мозги, ви нічим не будете відрізнятися від стада російського, яке сидить і дивиться на Скабєєву, дивиться на Сімонян, дивиться на Соловйова і е, хлопає в ладоші. Ми маємо показати, що ми розумна українська нація, а не тупориле стадо, яке з нас роблять Поворознюки, е, Притули, Ахметови, Коломойські, е, фонди, фонди «Повернись таким, як живим», єдині марафони, всі ті, хто не злазить з телеекранів, всі ті, хто сьогодні є героями єдиного марафону, а насправді вони корупціонери, а насправді вони шахраї, а насправді вони відпрацьовують свої тридцять срібників і вже бачать себе в Верховній Раді України. Ні, ви там не будете. І Верховній Раді не місце сьогодні в Україні. Інститут парламентаризму себе повністю е, звів на, на нівець і на нуль по своєму коефіцієнту полезних дій. І окремо я хочу сьогодні заявити вечором е, щодо події, яка планується на дев'ятнадцяте серпня адвокатом Крижанівським. Тому сьогодні о двадцять першій годині вечора в YouTube-каналі я хочу вийти в ефір і поговорити, і озвучити. Пора уже нам говорити, озвучувати факти, докази, імена і цифри, а не сидіть, розсусолювати і кричати друг на друга. Це вони тільки й хочуть, щоб ми друг на друга кидали грязю і казали «сам дурак». Ні, ребята, ми внутрі страни не переселимося. Но вас, внутрішні гнид, які сьогодні вже від жадності не знають, на що ще списати гроші, як іще з бюджету вкрасти гроші, ми вас усіх е, пустимо на ноль. Як свиней. Да, Олександр Григорович? Под нож. Всіх, хто сьогодні на крові, на пацанах, на смертях, на війні заробляє і розтринькує бюджет. А сьогодні вечором ви почуєте цифри. Так що приготуйте, будь ласка, калькулятори, в які можуть поміститися п'ятнадцять нулів, бо цифри будуть дуже великі. До вечора.